Слава Україні! Нові зміни у правилах дорожнього руху. В обласному центрі вдруге відбувся благодійний спортивний захід «Сталевий кордон два нуль». Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Отже, тепер українські водії мають завжди їздити з включеним ближнім світлом фар або ходовими вогнями при їзді за межами населених пунктів, а не по сезону згідно змін до П Д Р. Раніше з першого травня водії могли більше не вмикати світло, оскільки правило діяло лише в період короткого світлового дня, тобто з першого жовтня по тридцяте квітня. Але уряд скасував часові проміжки. Відтепер за межами населених пунктів авто має рухатись з увімкненими ходовими вогнями в будь-яку пору доби та року. В разі відсутності ходових вогнів у конструкції транспортного засобу авто має рухатися з увімкненим ближнім світлом фар. На Хмельниччині судили чоловіка, який через похмілля не з'явився до Т Ц К. Чоловік пройшов медичну комісію, виявився придатним до служби, отримав бойову повістку та розписався за неї. Напередодні візиту до Т Ц К він напився, а наступного дня страждав від похмілля, тому не з'явився за викликом і не повідомив про це. На суді чоловік розкаявся та повідомив, що готовий служити та захищати країну. Йому призначили рік іспитового терміну. В обласному центрі вдруге відбувся благодійний спортивний захід «Сталевий кордон два нуль», в якому взяли по участь понад тисячу триста осіб. Заради шляхетної мети об'єдналися небайдужі містяни та військовослужбовці, а саме вихованці Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та представники інших військових підрозділів. Цього разу організатори збирали гроші на придбання портативного радіоелектронного засобу протидії безпілотним апаратам для підрозділу прикордонників. Учасникам забігу вдалося зібрати понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень, за які невдовзі для захисників придбають необхідне обладнання. Учасники отримали не лише незабутні враження, а й стали частиною важливої події, яка чималим кроком до наближення нашої великої перемоги. На пам'ять про цей день марафонці отримали медалі у вигляді гільзи з гравіюванням або дрона з гільзою, розповіли у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Ініціатива проведення спортивного благодійного заходу стала можливою завдяки громадській організації «Підтримка України» та команді «Рейс Експерт» за сприяння Хмельницької обласної військової адміністрації та Хмельницької міської ради.
Вкрав електросамокат до в'язниці. Так вирішив суд в Кам'янці-Подільському. Покарали чоловіка, який здійснив злочин наприкінці лютого. В одній із багатоповерхівок він вночі, поки ніхто не бачить, поцупив зі сходового майданчика на сьомому поверсі самокат. Вранці власник самоката, виявивши крадіжку, одразу звернувся до поліції. Правоохоронці через кілька годин розшукали та затримали злодія. Той розповів, що самокат викрав, аби покататися. Повертати викрадене побоявся та викинув його в кущі. Наразі суд вже завершив розгляд кримінального провадження та призначив зловмиснику покарання у виді п'яти років позбавлення волі, повідомляють в поліції Хмельницької області. Відтепер у храмі Святого Миколая Чудотворця у Западинцях звучатиме молитва українською мовою. Релігійна громада зреклася Московського патріархату і приєдналася до Православної церкви України. Про це повідомили у Красилівській міській раді. Там зазначають, що рішення про перехід до П Ц У прихожани ухвалили ще у листопаді двадцять третього року. Однак настоятель храму не підтримав вибору парафіян і відмовився переходити разом із громадою. Поки документи знаходилися на перереєстрацію, Хмельницькій обласній військовій адміністрації не надавав доступ до храму новообраній парафіяльній раді та контрольно-ревізійній комісії, а самостійно продовжував проводити в храмі богослужіння. Втім, двадцять сьомого квітня у Лазареву суботу релігійна громада увійшла до свого рідного храму та вперше із новопризначеним виконувати обов'язки благочинного Красилівського округу протоієреєм Іоанном Кулиничем помолилася рідною українською мовою. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з Першим Подільським і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.